Вітаю вас на каналі. Сьогодні нарешті продовжуємо значення старших арканів. І на черзі в нас колесо фортуни. Е, так, дивіться, там е, хтось пише мені про суд, щоб я розповіла. Ну, дивіться, мусите почекати в, по, в порядку, буду по порядку їх викладати, е, щоб, ну, не збивати всіх з пантелику і в списку відтворення, скажімо так, там, де про значення карт, щоб все було по порядку. Тому, ну, трохи мусите зачекати. Е, так, давайте одразу до діла, щоб відео вийшло якнайкоротшим, скажімо так, бо можу не вписатися в час і треба буде перезаписувати. І так, дивіться, колесо фортуни. Е, що воно таке? По класиці в колесо фортуни закладено кілька значень. І тому, ну, скажімо так, трохи складно по класиці відповісти однозначно, бо є в основному два таких трохи різних значення, і треба карту уточняти або дивитися на сусідні карти в розкладі, скажімо так, до чого вони ведуть. Тобто по сусідніх картах можна зрозуміти, яке значення колесо фортуни вибрати. Якщо ви не розумієте, тоді просто докладайте, що це значить, тому що е, таких глобальних значень їх є два. Е, ну і в залежності ще від колоди. Знову ж таки, я тут зверну увагу, тому що є різниця між авторськими колодами і класикою. Все-таки, як би воно не було, автори, знаєте, вкладають в значення карти своє, та якби бачення, або та, як воно їм відігравалося. Не знаю, в залежності від автора, чи працював він з картами, чи просто так собі малював. Це таке. Добре, дивіться, основні такі, ну, та якби загальні, та, значення колеса фортуни. Про стосунки і роботу поговорю трошки пізніше. Зараз ми так про загальну, скажімо так, атмосферу і побутові значення. По колесу фортуни. В основному це є повтор по кругу. Тобто, як би вам сказати, отакий типу, як, як би то, треба якесь метафоричне щось придумати. От коридор, типу, з дзеркала, ну, дзеркальний коридор, скажімо так, коли повторюється постійно одне й те саме, або там та білка в колесі, ну, приблизно можна щось таке придумати. Тобто, коли ситуація повторюється постійно, тобто одне й те саме відбувається, але не рівно, тобто, знаєте, не одне й те саме погано, чи не одне й те саме добре, а коли то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, нестабільна ситуація і повтор по кругу. Е, про судьбоносність поговоримо трошки пізніше. Тобто це є нестабільна ситуація, яка то вверх, то вниз, але вона, ну, скажімо так, сама ситуація нестабільна, але вона стабільно продовжується одинаково.
Надіюсь, я змогла вам пояснити, бо трохи складно, як би воно не було. Ем, про неминучі події, про несподівані повороти. Ем, так, вона має таке значення, але це треба уточняти, тому що, як би вам пояснити, ем, повтор по кругу, вверх і вниз, і помимо того всього, скажімо так, є можливості, за які можна вцепитися і поміняти ситуацію. Тобто, в класиці е, карта колеса фортуни – це так якби повтор по кругу, але є можливість ситуацію поміняти. Просто вхопимося ми за ту можливість, будемо щось міняти чи ні, залежить від наших рішень. Колесо фортуни складний аркан, тому що він знаходиться посерединці. Я вже казала десь в попередніх відео, до дев'ятого аркану багато чого там залежить від нас. Це і наша, там, скажімо так, поведінка і в більшості наші рішення. Після десятого там вже включаються інші зовнішні сили, обставини, з якими не так просто боротися. Ну, навіть не то, що боротися, не так просто, скажімо так, своїм рішенням щось міняти. А десятка, от колесо фортуни, воно типу як посередині, воно розділяє та, старші аркани по половинці. І, скажімо так, якщо нічого не міняти, воно буде так, як було. Але є можливість щось поміняти, і тоді, ну, ситуація почне розвиватися по іншому, скажімо так, сценарію. Тобто судьбоносність, коли випадає колесо фортуни, воно говорить про те, що є можливість щось змінити. Наважитись чи не наважитись, захочете, не захочете, замітите чи не замітите, це від вас залежить. Тобто оця десятка, вона так, знаєте, наполовину. Половину ніби як вищі сили чи там зовнішні обставини та, впливають, а наполовину ваші рішення. Тобто це не є аркан до дев'ятого і не є аркан після одинадцятого. Це є от іменно та середина, де все так, знаєте, нестабільно рихло. І це таке основне, скажімо так, основна атмосферна, напевно, така от ситуація по аркану колесо фортуни. Оці ось сюрпризи, випадковості, як то говорять, та, про колесо фортуни, що зафартить, там буде щось несподівано хороше. Не зовсім воно так. Тобто буде можливість, але чи піде воно так далі, чи це дійсно буде фарт, чи ви її пропустите, тут невідомо. Тобто, коли навіть на результат випадає колесо фортуни, результат невідомий, тому що є дуже багато інших чинників, які впливають на ситуацію, зовнішніх, плюс є чинник ваш, як ви себе поведете, пропустите чи хватитесь за, за цю можливість. Е, так, про дорогу, ну, що колесо фортуни показує дорогу, так, я згідна. Час від часу так може бути в побутовому значенні, що це переміщення, так якби в соціумі, в просторі. Але Не завжди, ну, скажімо так, в побуті це є дорога. Тут треба, щоб інші карти, скажімо так, це підтверджували. І не треба концентрувати, що це дорога. Буде якась можливість, скажімо так, так, кудись піти, поїхати, щось поміняти, щось зробити. Тобто не, не зациклюйтеся, що якщо ви там комусь не скажете, чи собі не скажете, не побачите, що це дорога, нічого страшного. Ви просто побачите, що є можливість кудись рухатись. Скажімо так, колесо фортуни – це можливість рухатись, але трохи в іншому напрямку, ніж було до цього, скажімо так. Ем... Тепер давайте підемо по стосунках і по роботі. І оці нюанси я вам розкажу, як воно, скажімо так, відіграється. Або ні, дивіться, спочатку все-таки вам про колоди розкажу, тому що навіть значення в стосунках чи в роботі буде залежати від того, якою колодою ви користуєтеся. Значить так, якщо йде класика, і в даному випадку девіантна луна, бо вона з класики несе два за собою значення, ем, тоді треба уточняти або дивитися по сусідніх взагалі картах чи по картах, ну, там, по інших питаннях в розкладі, якщо ви там схемою працюєте. Тут є таких два основних значення. Або ви, ну, скажімо так, ситуація сама по собі, вона повторюється, там? Циклічно, то вверх, то вниз, вроді як нічого не міняється по колу. І є можливість щось поміняти. Тобто все одно буде м- якийсь шанс, скажімо так, змінити сценарій. <coughs> Але тут дуже важливо. І по девіантна луна, от, м, люблю цю колоду, як не крути, вона отут показує, хто ви в цій ситуації. І вона рівнозначна, скажімо так, класиці, тому що в класиці є оці два значення. Або ви все пускаєте на самотік, і все йде так, як йде, і воно буде повторюватися, розумієте? Так, як воно було раніше. Ви так, якби, знаєте, полагаєтесь на судьбу, як би то сказати. Розраховуєте, що ситуація там може сама поміняється, може з часом поміняється. Пливете по течії. Оце одне з тих значень, коли повторюється все по колу, цей дзеркальний коридор, періодичність то вверх, то вниз, це якщо ви пускаєте все на самотік. В даній карті про це говорить оцей, хто на, на кріселку сидить. Тобто він розраховує, та, що йому там ота гадалка, чи хто вона там така, як вона колесо крутане, як воно піде, чи повезе, чи не повезе. Тобто рахує людина, що, знаєте, не від неї все залежить, як воно там в житті складеться, так воно от і буде, і пускає все на самотьок, і все чекає якихось там перемін, та якби від долі, розумієте? Хто шукає там роботу, припустимо, по колесу фортуни, якщо пускає все на самотік, то ну от хтось мені запропонує, якась коліжанка, друг, подруга, якщо поможе, може десь щось підвернеться, ну, типу, і нічого не буде мінятись. Людина роботу, скажімо так, не знайде, та? Чи по стосунках так само, типу, ну, повезе, то повезе, не повезе, то не повезе. Особа нічого дуже сильно в своєму житті не міняє, скажімо так, щоб покращити його. З іншого боку, якщо особа знаходиться в оцьому положенні, тобто тут навпаки йде контроль над своєю долею. Тобто, якщо попадаються якісь можливості, якісь шанси, людина бере все в свої руки, починає контролювати, починає щось робити. Все залежить від того, скажімо так, особа в якій позиції, чи та, хто сидить на кріслі, чи та, хто стоїть, скажімо так, у руля. Ну, по-інакшому навіть не знаю, як то сказати. Навіть не знаю, як та штука називається. Тобто, і якщо ви користуєтеся класикою, відповідно, тут варіантів може бути два. Або повтор по колу, або якісь хороші можливості і переміни. Оцей же ж сюрприз, оці зміни по колесу фортуни. Але це треба побачити і зацепитися, розумієте? Тобто, можливість буде, але вона сьогодні є, завтра нема. По колесу фортуни це є циклічність. Це є то вверх, то вниз, то добре, то погано. Нестабільність. Основне значення колеса фортуни є, як би то вам сказати, ну це, звичайно, буде зараз, напевно, дивно звучати, але це нестабільність стабільно. Тобто стабільно йде нестабільність. Постійно одне й те саме, то вверх, то вниз. Отак. Але як воно буде далі, то треба уточняти. Якщо дивитися на інші колоди, тут є сімдесят вісім дверей і світлий провидець. Тут, ну, скажімо так, автори, напевно, закладали якісь свої певні бачення, може так в них відігравалося, може просто вони так бачили карту, бо були чисто художниками, тому що інколи таке буває, що людина картами не займається, а тільки їх там малює, як там хтось інший попросить, розкаже, або взагалі просто чисто для бізнесу їх малюють, ну, не знаю, ці автори, як вони це малювали. Але дивіться, по сімдесят вісім дверей основне значення цієї карти це є, як вам сказати, зовнішній вплив. Розумієте? Тобто все залежить дуже від інших зовнішніх факторів. Від того, скажімо так, ну тут же ж намальовано типу якийсь там, да, ритуал там, чи що, люди щось таке роблять. По-перше, від інших людей, які вмішані в ситуацію. По-друге, від якихось таких вищих обставин, тобто, та, ну, там, від вищої сили, від Бога, не знаю, хто там про що говорить. Тобто тут в сімдесят вісім дверей основне значення цієї карти це є, та якби, залежність від обставин, від е, вищої сили, не знаю, ну, в кого там як, але просто це не є, що людина сама своєю долею керує, та? Е, це є типу, ну от як пофартить, розумієте? Отаке значення в сімдесят вісім дверей. Це є колектив, це є е, там вищі сили, хто як, розумієте, хтось, хто, наприклад, не, не вірить там, та, в вищі сили, в Бога там, чи ще в щось таке езотеричне, то е, буде трактувати цю карту як вплив інших людей, і ти не можеш там передбачити, Як вони повпливають по-доброму чи хорошому, але це взагалі зо... та якби, що ти не можеш нічого зробити, бо все залежить від інших людей. Хто, скажімо так, вірить в вище щось інше, то, скажімо так, ну, як долею дано, так воно от і буде. Це більше про спускання на самотік, перекидання відповідальності на інших людей чи на вищу силу, щось в тому роді. По світлому провидцю, отут карта йде чітко, чисто про фарт. Тобто вона буде відіграватися про те, що є можливість, фартить, такі хороші, знаєте, якісь варіанти, повезло, сюрприз. Отакі значення буде мати колесо фортуни по світлому провидцю. Тому що тут про оті кубики, про оті монети, і про те, що вона там зверху собі спокійно на тій одній нозі стоїть. Весела, гарна рада. Тобто тут про таку хорошу можливість, хороший сюрприз. Чисто таке от значення. Так, надіюсь, це зрозуміло. Тепер поїхали по відносинах і про роботу. Знову ж таки, дуже багато залежить від того, якою колодою ви користуєтеся. Ну, основні такі значення, скажімо так, по класиці, якщо йти по класиці, стосунки, якщо дивитися на відносини, знову ж таки, тут треба або докладати, уточняти, або дивитись по сусідніх картах. Це або зустрічі час від часу, тобто, якщо люди не живуть разом, то по колесу фортуни час від часу люди бачаться, їм це приносить там, та якби якесь задоволення. Та? Але як воно буде розвиватися далі, невідомо, бо колесо фортуни це є то вверх, то вниз. Розумієте, та? Тобто це по колесу фортуни відносини, про перспективу сказати важко, але вони будуть то добрі, то погані, розумієте, ну, от в такому руслі. Якщо дивитися, ну і дивіться, це ще є, знаєте як, непрості стосунки. Тобто, в основному, по колесу фортуни, коли воно випадає, от кажуть там про судьбоносність, що людина там по судьбі, так. Але вона не, не по судьбі, не, ну, не для того, щоб, скажімо так, зробити вам, вас щасливими і, і все буде супер. По колесу фортуни це є доленосність в тому плані, що ви будете переоцінювати своє відношення до, до стосунків, до себе, до партнера. Тобто це такі, знаєте, так якби і випробування з одного боку. Тобто будуть і перешкоди, будуть різні, тобто доля буде підкидати та, різні всякі ситуації, в яких треба буде розбиратися, і ви будете переоцінювати час від часу то стосунки, то себе. І це буде циклічно, і це буде періодично. Просто ну, не всі з тим можуть справитися. І тут, по, скажімо так, по класиці варіантів результату є два тих відносин, і тут треба буде уточняти все-таки, який з них буде в результаті. Тому що перший – це або люди розходяться, бо розуміють, що вони, ну, їм краще, напевно, один без одного, вони один одному не підходять, не розуміють, з цими проблемами справитись не можуть. Ну, тобто, це буде розход. Інший варіант зовсім протилежний, коли люди настільки разом справляються з тими перешкодами, які їм підкидає оце колесо, скажімо так, Вони навпаки стають більше таким одним цілим і потім разом в одному ритмі, скажімо так, живуть, з проблемами борються і, і всяке таке різне. Тобто тут два зовсім різних протилежні е, значення, розумієте, про результат відносин. І тому тут треба уточняти, що це колесо значить, тобто докладати ще там дві карти, три карти, чи одну, ну тобто що в цій карті є, що ми разом лишилися, чи що ми розійшлися, тому що не справилися. От в цьому суть колеса фортуни про судьбоносність в відносинах, тому що будуть всякі різні проблеми, то вверх, то вниз, то добре, то зле, і справитись ви з ними чи ні, ну, залежить від дуже багатьох факторів, і тут треба просто далі уточняти, що, що буде так якби далі. Але самі стосунки по колесу фортуни, чи ця колода, чи ця, ну, тобто вони є нестабільними. То вверх, то вниз. Е, так, ну, поворотні моменти, скажімо так, е, будуть в відносинах, треба буде переоцінювати, чи себе, чи партнера, чи, чи взагалі відношення до стосунків. Так? І як воно все повернеться відтоді, залежить від ваших прийнятих рішень, і треба, ну, докладати карти далі, до чого воно, скажімо так, приведе. По девіантній луні так само зрозуміло, що відносини тут або пускаєш все на самотік, і все по колу повертається, крутиться однаково, і просто там все залежить від того, будуть перешкоди чи не будуть, ну, скажімо так, від зовнішніх обставин, ти пускаєш на самотік. В будь-якому випадку, якщо пустити на самотік, все піде донизу. Ніколи не буває так, що ти пускаєш на самотік і все стає дуже чудесно і прекрасно і, і добре. Тобто, ну, треба все-таки брати участь в своєму житті, скажімо так, чи в відносинах, якщо ми про відносини зараз говоримо. Або є інший бік медалі, коли ти стоїш отут у руля і дуже сильно контролюєш там чи партнера, чи самі стосунки. Цей надто тотальний контроль так само веде до спаду донизу, що буде погіршуватися. Тобто, в основному, по девіантній луні, коли випадає на відносини колесо фортуни, це про те, що як пустите все на самотік, буде зле. Як будете дуже сильно все контролювати, буде зле. Треба притримуватися оцієї золотої середини, що є не особо дуже легко, і тому треба питати, що робити, чого не робити, як це буде розвиватися, від чого це буде залежати. Тобто, коли вам випадає на результати про відносини колесо фортуни, треба ще купу додаткових питань задати, щоб, ну, скажімо так, дати якусь конкретну відповідь, бо тому що, як ви скажете, буде нестабільно і буде непонятно, ну, що то за відповідь? Але карти так говорять час від часу, не дивуйтеся, коли відповіді конкретної, чи хорошої, чи поганої нема. Тут так, п'ятдесят на п'ятдесят. Колесо фортуни завжди говорить п'ятдесят на п'ятдесят. Або відкотитесь назад, або підете вперед, але все залежить від, скажімо так, відношення свого і від рішень. Якщо дивитися, ну, сімдесят вісім дверей чи світлого провидця, ну, тут інші трохи будуть значення про стосунки, що тут є вплив інших людей.
А, і більше все-таки пускання на самотік. А тут більше про такий от фарт. От повезло щось поміняти, щось зробити, пішло ніби як на, на краще. Але це чисто авторські, скажімо так, колоди. Тобто тут про несподіванку якусь, більше щось таке. Тепер переходимо на роботу. Про роботу. Ситуація, знову ж таки, по роботі так само, як про стосунки. Тобто ми основне таке глобальне значення колесо фортуни, атмосферне, перекидаємо чи на роботу, чи на стосунки, на що ми там дивимося. Але комусь це тяжко робити, тому ну, в моїх відео я розділяю на, на відносини і на роботу. Але значення плюс-мінус таке саме. Тобто на роботі є циклічність, постійний там повтор одного і того самого. То вверх, то вниз. Тобто стабільно, нестабільно. Отак. Ем, по колу без змін, вверх, вниз, треба уточняти, як то воно буде далі. Міняється, тобто ситуація міняється, але просто чи будете ви хапатися за якісь нові можливості і міняти її в свою якусь сторону, чи підстосуєтесь, пристосуєтеся до тих перемін, все залежить і треба все уточняти. Ем, про, ну, про саму таку роботу, ну що можна, ну по графіку, ну сезонна, але це такі нюанси, які, мені здається, не є дуже сильно е, важливими. По, по доходу, ем, дивіться, або він є непостійний, тобто час від часу, то є, то нема. Тобто, якщо питати, яка буде моя матеріальна ситуація в майбутньому, по колесу фортуни нестабільна. Тобто, то гроші є, то грошей нема. Е, другий варіант, скажімо так, ви отримуєте дохід, прибуток, гроші за виконану роботу. Тобто я щось довела до кінця, я пройшла повний цикл, по кругу щось зробила і, відповідно, за зроблену роботу отримала е, результат. І це заслужений результат. Тобто, ну, добре зробили, добре получили, погано зробили, мало заробили. Отак. Але, типу, за виконану роботу я отримала е, певні гроші. Сама ситуація е, матеріальна, вона є нестабільна, тобто залежить від, ну, як би вам сказати, від вкладених сил, напевно, чи, чи як, ну, взялись ви за щось, зробили добре, чи, чи ні. Дуже похоже на, на справедливість з одного боку, але трошки є різниця. Ну, ладно, зараз не про це. Якщо на майбутнє, ну, скажімо так, ну, невідомо, як воно буде, там, чи добре, чи погано, буде нестабільно. Але то будуть кошти, то не буде. Е, отак. <coughs> Вибрати треба, розуміти, напрямок по колесу фортуни. Якщо про роботу випадає воно, то, скажімо так, воно буде по колу, циклічно, і буде якась можливість поміняти ситуацію в кращу сторону, перейти на іншу посаду, перейти на іншу роботу, взагалі закінчити з роботою і почати там хобі розвивати, розумієте? Тобто будуть якісь можливості, і просто ви, ну, захочете чи не захочете, побачите чи не побачите, залежить, от, ну, скажімо так, від, від вас. Ну, не побачите це вряд ли. По колесу фортуни, скоріше всього, ви розумієте, що треба щось міняти, що є якісь можливості, або, може, ви не хочете їх бачити, бувають і такі люди.
Від вашої, ну, чи сміливості, азартності, не знаю, вхопитесь ви чи за це чи ні. Але знову ж таки, до чого це вас приведе, результату немає. По колесу фортуни ніколи неможливо передбачити, приведе вас це до спаду чи приведе до росту. Тому далі докладаємо карти або уточняємо. Тобто ця переміна, ці можливості, вони на гірше чи на краще, що буде, якщо я за це візьмуся, а, а що буде, якщо ні. І всякі такі різні додаткові запитання по колесу фортуни треба дозадавати, тому що це є середина, розділено старші аркани. Тому і карта така, знаєте, складна. Насправді, колесо фортуни є складною картою, тому що це не є такий прям фарт на супер краще життя, чи навпаки на, на гірше, там поганий якийсь сюрприз. Це не є те, що від вас нічого не залежить, але і не означає, що все залежить від вас. Отут оця серединка колеса фортуни. Надіюсь, це зрозуміло, що я хотіла до вас донести. Ем, як будуть ще якісь запитання, то пишіть мені в коментарях, буду відповідати. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.